Без перебільшення унікальну операцію провели в Чернігівській обласній лікарні. Важкопораненого чернігівця після удару шахеда буквально витягали з того світу. П'ять уламків влучили у серце чоловіка, два з них прошили серце наскрізь.
Ми почули звук вибуху, і через е, деякий час, хвилин, може, п'ятнадцять-двадцять, приїхала швидка, викликали в приймальне і е, оглянули хворого, обстежили е, швидко. Ну, максимально обстежили, наскільки це можливо було. Виконали йому ка те, побачили, що є ураження ділянки серця, і швидко подали його в операційну, без підготовки. От підготовку виконували вже в операційній.
Унікальність цієї операції в тому, що хворий поранений дожив до операційного столу із множинними пораненнями серця, що буває не так часто, тому що коли поодинокі, одиночні поранення, це вже важко. От. А коли, так як в даному випадку, п'ять поранень уламкових серця, то відповідно і ризики зростають. Тому у нас було обмаль часу для того, щоб надати кваліфіковану хірургічну допомогу. І ми встигли фактично із машини швидкої допомоги його подали на операційний стіл. Я зробив торакотомію, і ми приступили до того, щоб зупинити кровотечу, яка продовжувалася.
Досвідчений лікар-хірург, керівник відділення торакальної хірургії Олег Лузан каже, що з такими пораненнями серця шансів у людини вижити мало, але медики швидкої, команда лікарів обласної лікарні зробили надзвичайне. Операція тривала кілька годин, кровотечу зупинили, більшість уламків дістали, скористалися набутим досвідом порятунку поранених у лютому-березні двадцять другого року.
В Чернігівській обласній ми достали чотири. Два із стінки серця і два з порожнини перикарду. Той, який був в товщі серцевого м'язу, і тоді колеги із Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова прийшли нам на допомогу. Ми евакуювали хворого в Київ, в інститут, і там він був прооперований академіком Лазоришинцем Василем Васильовичем, за що йому дяка і пошана. Це командна робота, і завдяки цій командній роботі і стало можливим таке складне втручання із хорошим результатом.
В столичному інституті також повідомили, що провели надзвичайно складну операцію, адже уламок застряг в небезпечній зоні біля правої коронарної артерії і кожен рух мав високий ризик. Але уламок дістали, і серце чоловіка тепер у безпеці.